Подарунки для українських військових до новорічних свят приготувала українська громада у Бельгії. В Антверпені та Брюсселі кілька тижнів збирали та пакували допомогу, яку вже з понеділка волонтери повезуть в Україну. Подробиці далі в сюжеті.
У цих пакунках шоколад, предмети гігієни, теплі шкарпетки, листівки та інші речі, які бодай якось можуть допомогти на передовій та підняти настрій пораненим солдатам.
Ця акція передбачає збір новорічних подарунків, так як ми оголошували, не йде мова про якісь великі коштовні речі, йдеться про речі першої необхідності, які можна передати хлопцям як і в госпіталі, так і на полігоні.
Збирати подарунки почали жінки з об'єднання українок Бельгії місяць тому в Антверпені. Ініціативу підхопили в Брюсселі. За два тижні десятки відгуків, сотні пакунків, пакуночків, дитячих малюнків, а ще теплих слів на підтримку солдатів в АТО.
Ми просто на Фейсбуку створили івент, невеличке оголошення, і тут, можна сказати, посипалось. Тому що ми вже, ну, Антверпен вже свої подарунки, напевно, комплектував. Вони минулого тижня забирали і з Брюсселю, і з Льєжу, і в них там на місці багато було зібрано. А осередок Брюсселю приєднався. От, і, бачите, також непогано. Люди, навіть я сьогодні зранку привезла з під французького кордону, люди передали, на протязі тижня підносили, і так іде потік. Так що зовсім не важко було збирати ці подарунки. Люди відгукнулися масово.
Приносили, привозили та передавали подарунки сюди, у приміщення греко-католицької церкви у Брюсселі. Тут збирається українська громада. Олеся живе в Бельгії вже чотири роки. На ініціативу активного українського жіноцтва Бельгії відгукнулася вперше.
С пожеланиями мира, с благодарностью за то, что солдаты защищают нашу родину, поэтому что они есть, что они не боятся, что они, что мы, они в наших сердцах, и мы думаем о них.
Уже наступного тижня усі ці подарунки відправлять в Україну. Об'єднання українок Бельгії готуються передати їх військові госпіталі Харкова, Львова та Дніпропетровська. Сподіваються, що ці подарунки стануть у нагоді, додадуть наснаги та підтримають бойовий дух поранених українських військових та наших хлопців в АТО. Катерина Трифоненко, Іван Чагур з Брюсселя, Європейське бюро телеканалу сто дванадцять Україна.
За кілька хвилин в прямому ефірі не пропустіть програму «Люди Харток» з Наталею Влащенко. Сьогодні в гості завітає народний депутат і голова комітету з питань свободи слова та інформаційної політики Вікторія Сюмар. А наступний випуск новин номер один вже о двадцятій годині. Зустрінемось.